Сотні працівників обленерго вийшли на протест проти колишньої керівниці та хоче повернути своє крісло через суд увесь трудовий колектив проти попереднього керівника. Бо, за їх словами, жінка загнала підприємство у мільйонні борги. Більше 3 місяців працівникам не виплачують зарплату. Проте екс-керівниця налаштована рішуче і збирається повернутися. З чергового засідання суду Наталя Кириленко.
Обурені вигуки та заклики протесту.
Ми хочемо отримати свою зарплату, щоб зарплата вчасно була нам, а не йшла вона для таких, як ми оце стоїмо.
Проти корупції ми, за чесно зароблені наші гроші і за чесне наше керівництво.
На подвір'ї будинку правосуддя сотні працівників Черкаського РЕМу протестують проти поновлення на посаді колишнього керівника Світлани Кузьмінської.
Фінансово-господарської діяльності практично немає. 3 месяца долги по зарплате, нет ни бензина, ни материалов, ни спецодежды. У нас такого, ну, не было никогда. Я работаю тут с 75 года. Это, ну, это шок.
До стін суду працівників Черкаського РЕМу привів позов колишньої очільниці про поновлення її на посаді. З керівного крісла її прибрали рішенням усього колективу. Люди проти керівника, бо та, за словами працівників, за 2,5 роки загнала підприємство у мільйонні борги.
Надіємося та віримо на справедливе правосуддя, яке нам дасть можливість спокійно працювати та своєчасно отримувати в повному обсязі заробітну плату.
Рішучий натовп прямує до зали суду. Утім, на жаль, ані позивач, ані її представник на засідання не з'явилися. Хоча, за словами судді, про розгляд справи були відповідно повідомлені. Тим часом суддя зачитує клопотання, яке представник позивача надіслав напередодні на електронну адресу.
Клопотання про перенесення розгляду справи. У вашому провадженні перебуває справа за позовом Кузьмінської до ПАТ «Черкасиобленерго» про поновлення на роботі. На 6 квітня 2017 року о 14 годині призначено судове засідання. Проте я, як представник позивача, не можу прибути на судовий розгляд, оскільки перебуватиму на судовому засіданні в іншій справі в місті Києві.
Клопотання позивача про перенесення розгляду справи суд таки підтримав.
Кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог або заперечень. Це означає те, що саме позивач або її представник зобов'язані довести, якщо вони вважають, що звільнення Кузьмінської було незаконним, то саме вони зобов'язані довести ці обставини.
Втім, запал працівників Черкаського РЕМу не згасає. Обіцяють повернутися вже на наступне засідання.
Люди налаштовані таким чином, що вони прийдуть ще раз і ще раз і будуть приходити сюди скільки, скільки буде необхідно, для того, щоб підтримати законне, правильне рішення, яке я вже говорив, повинно Бути в кінцевому результаті прийнято таке, що Кузьмінську ні в коєму разі не можна поновлювати на роботі.
Наступне засідання суд призначив на 27 квітня. Якщо і тоді не з'явиться позивач або її представник, або ж не нададуть заяву про розгляд справи без їх участі, суд відмовить у задоволенні позову у повному обсязі. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.